Всім привіт, друзі! Всі скучали за віршами, sorry, просто не мав часу, і ситуація в державі зовсім не спонукає до віршів. Але цей вірш я присвячую всім тим, хто скоро принесе мир в нашу державу, не якимось там політикам в костюмчиках, на дорогих машинках, а справжнім героям України, звичайним хлопцям, які зараз на сході воюють з ворогами нашої держави. Сини України, патріоти і герої, вам всім захисники, уклін низький. Ви не по своїй волі взялися до зброї, а через те, що брат наш виявився змій слизький. І зараз там, товариші, на вас уся надія. Гасіть зрадливих і заїжджих ворогів. А ми підтримаємо, хто чим може й вміє. І ви вертайтеся живі з полів. Бо довгий час кремлівський карлик ждав одного, щоб наша армія перетворилась на руїну. Та не очікував шакал такого. Ми всі і є та армія, а це наша країна. Хлопаки, тримайтеся, тримайтеся і вертайтеся. Слава Україні!